Якраз на тому горбу, де я часто знімаю, оце в Липі. То вам покажу, тут річка Стир. От туди тече вона. Сюди. А ми приїхали вон з тієї сторони. Вон звідти ми приїхали. Там, де та вишка здалека. О. Тут во русло. І туди вже село. Прямо. Батькове село. Зараз я вилізу на горба, покажу. Оце я виліз. Ще повністю, бачите, як воно? А вон низ. Можете глянути низ дороги. Во річка. Мій мотик. І от. Оце я зверху показую. Там ще вон горб вище. Але там соя росте. Вже не піду туди. От вам покажу. Спускаюся вниз. Яка. Це вже все, Липа кінчилася. Починається Рівенщина. О, остання хата Липи. А це вже Рівенщина.